Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні у рубриці «Читаймо» познайомимо вас із віршами сучасної української письменниці Оксани Мальви, яка проживає на даний час у Америці. Її книжка «Українське літечко» видана у видавничій майстерні «Пантеон. Література та мистецтво» та доступна до прочитання у Кіровоградській обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка. До вашої уваги вірш «За містком біля млина». За містком біля млина розмаїття квітів, і зібралась дітвора квітам тим радіти. Серед барв у пишних травах ромашки збирають, та із маками до пари у вінки вплітають. А метелики проворні, що там говорити, повсідались на віночки, та й не хочуть полетіти. Ось така то дивина, і щасливі діти, що метелики в віночках, а на дворі літо. Книга ілюстрована малюнками в стилі петриківського розпису, який створила Віта Гура із Дніпропетровщини. Дану книжечку можна знайти у нашій бібліотеці. Запрошуємо!